Відбили штурми ворога, що за чисельністю переважав в рази та врятували життя одне одному. Державними нагородами відзначили бійців 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Артура із позивним Картуха та Дмитра із позивним Кревбас про бій під е е Клішіївкою на Донеччині. Гвардійці розповіли нашим репортерам. Це сталося цьогоріч у травні. Гвардійці виїхали на позицію під Кліщівкою, щоб допомогти бойовим побратимам. Розуміли, чисельна перевага на боці ворога. А якщо не я, то хто поїде? Всі так, бо що в нас менше їх більше, всіда. Ну всі тих, хто менше. Сила духу, характер і український народ, тим болям. А така зака пішов більше двох тижнів. Російські окупанти штурмували позицію гвардійців через високу траву. Артур та Дмитро не бачили, коли ворог підходить ближче. Останні два дні виявилися найтяжчими. Почало зайшло два чоловіка до нашої на рим. Типу спитали, є тут хтось і ні. Я не довго думаю, чи. Випустив рожок по одному з них. Один утік, закинувши нам гранату, але вона, він не видірнув чеку. І поза тим, що я її хоч і викинув, вона ну, не взірвалася, і вона мені потім 120-ка, 80-ка, дрони, FPV. Все, що було, можна сказати. По вечорам іноді викатувався танчик, БТР. Нам гранати прямо в нору закидували. Благо, майже всі ми викинули. Це заслуга Дмитра, який со мною був. Один з автоматів заклинуло, згадую гардійці. Відстрілювались одним, намагались, щоб ворог не зрозумів, що їх там тільки двоє. Один стріляв, один заряжав. Ну, все. Стріляв з Артура автомата АКС. АКС вистріляв 60 магазинів, там один раз коли і то за те, що просто вже забився Гарі і все. Вони не знають, скільки нас там, тому що я хоч і стріляв з одного ну, стріляв з одного автомата, я старався показувати відома, що тут сидить не один чоловік. Стріляли одиночними, одіночними, щоб було зрозуміло, що тут не один чоловік сидить. Ну і ще плюс нас прикривали з боку, теж були пацанчики, теж прикривали. Навіть отримавши кілька контузій та поранення, Артур продовжив бій. Коли поранила Дмитра, надав першу допомогу, зупинивши кровотечу. Дмитро вважає, що бойовий побратим врятував йому життя. Коли прилетіла в ключицю, мене так юшка хлинула. Я не на русь, зняв бойову рубаху, бронежилети і нам в цей момент закидають гранату. Дмитро зреагував, він мене прикрив. Після взриву гранати я почув, що над нами саме стоїть. Він скоріш за все хотів вже кидати наступну гранату. Але я сквозь потолок почав його просто прострілювати і пощастило, що потрапив. Він не розтирався, мені взяв все в руки одразу і позичав мені турнікети, продовжив контролювати сектор. І коли вже було понятно, що розбили, то він уже мені казав, виходить, поснімав турні, ну, позав'язок помата в руки, все це, перебінтував і поснімав турнікети. За два тижні ворог штурмував позицію гвардійців щонайменше сім разів. Зв'язку зі своїми не було. Щоб не втратити відлік часу, Артур робив позначки на руці. Потрібно було якось себе відволікати, і я Фломастером розмальовував собі руки різними візерунками, дні записував і штурми, які у нас були, які дні. Ми кавився на позицію. Я сім днів мовчав, я з Артуром не розговаривав сім днів. Він бідний там ума сходив. Я просто після першого разу, після рубіжки, ще помню, що вчі в Чешині чуть сріду, що літає над тобою, хто ходить. Після бойового виходу та важких поранень гвардійці проходять реабілітацію. Дмитро нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Артур медалю захисник вітчизни. Юлія Губська, телеканал прямий.